Як налаштувати пошукову систему від компанії Google таким чином, щоб покликання відкривалися у новій, а не в поточній вкладці? Коли ми вводимо пошуковий запит і підтверджуємо його, відповідно отримуємо певні результати. Якщо обрати певний результат пошуку, то сторінка відкриється у поточній вкладці. Для того, щоб відкрити сторінку із результатів пошуку у новій вкладці, необхідно на ній викликати контекстне меню. Нагадаю, що контекстне меню викликається натисканням на праву кнопку миші, після чого обрати «Відкрити посилання в новій вкладці». Але ці налаштування можна змінити. Для цього в адресну стрічку браузера пишемо google.com і відкриваємо сайт компанії. Зверніть увагу на те, що зміни в пошукову систему можна внести лише тоді, якщо ви увійшли в свій обліковий запис. Далі необхідно відкрити налаштування. Тоді вибрати налаштування пошуку. Обираємо Інші налаштування і переводимо перемикач у положення «Увімкнено» навпроти «Результати в новому вікні». Відкриваємо нову вкладку і перевіряємо, чи збереглися налаштування. Для цього необхідно ввести пошуковий запит, обрати необхідний і відкрити його. Можемо спостерігати, що тепер посилання відкриваються у новій вкладці. Тепер не потрібно викликати контекстне меню і робити додаткові дії. Налаштування пошукової системи можна відкрити значно швидше. Для цього в адресну стрічку браузера необхідно ввести наступну адресу, натиснути на клавішу Enter, а далі ви вже знаєте. На мобільному телефоні також відкриваємо сайт google.com. Гортаємо вниз і обираємо Налаштування. Далі Налаштування пошуку. Інші налаштування. Тоді три крапки зверху справа і ставимо відмітку навпроти «Версія для комп'ютера». Тепер можна вмикати і вимикати результати в новому вікні. На цьому я буду прощатись. До зустрічі!